А ви знали, що першою жінкою-лікаркою в Австро-Угорській імперії, в імперії, де жінці не дозволяли навіть відкрити банківський рахунок без дозволу чоловіка, була українка, інтелігентка Софія Окуневська? Вперше я почула про неї в контексті письменниці Ольги Кобилянської. Вони були близькими подругами, і навіть більше, саме Софія Окуневська вмовила свого часу німецькомовну Ольгу Кобилянську почати писати українською. Познайомившись ближче з долею цієї українки, я вчергове відчула сум та радість одночасно. Адже як це несправедливо, що її ім'я майже невідоме більшості українців, та ті, що надихають та творять націю, ніколи безслідно не зникнуть і з часом займають свої достойні місця на полицях нашої історії. Історії, яку століттями московити намагаються написати на свій манер. Отже, знайомтесь, Софія Окуневська в заміжжі Морачевська. Народилась вона дванадцятого травня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в сім'ї священника Атанаса Даниловича Окуневського. Коли Софії було всього п'ять років, її мати Кароліна Лучаківська помирає. Це стало дуже сильним ударом для її батька Атанаса, настільки сильним, що він навіть відмовляється від священнослужіння та подається в науку, а саме в медицину. Софію ж він віддає на виховання рідній сестрі Теофілії Окуневській у заміжжі Озаркевич. Так вона потрапляє у родину, до речі, відео про яку ви можете переглянути на моїй сторінці, у родину Наталії Кобринської, першої феміністки в Галичині, яка стає її добрим другом та вихователем. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році їй вдалося отримати дозвіл на складання іспитів за гімназійний курс. І вісімдесят п'ятого року вона їх блискуче складає, чим викликає сенсацію в усій Галичині. Нам сьогодні це важко уявити, особливо дивлячись на співвідношення дівчат в сучасних університетах. Ну от в мене, наприклад, на курсі у групі з п'ятнадцяти студентів хлопців було лише четверо. А от у дев'ятнадцятому столітті в Австро-Угорщині жінок не приймали до університетів. І у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році Софія вступає до вишу у Швейцарії, де навчається на медичному факультеті Цюрихського університету, який закінчує в січні дев'яносто шостого, ставши першою жінкою-лікаркою в Австро-Угорщині та першою українкою Галичини, що здобула університетську медичну освіту. Тоді ж вона й дебютувала в літературі у першому жіночому альманасі «Перший вінок» під псевдо Єрина. Вона опублікувала оповідання з міського життя «Пісок, пісок», а також розвідку «Родинна неволя» в піснях і обрядах весільних. У Цюріху Софія Окуневська знайомиться зі студентом Вацлавом Морачевським, з яким у тисяча вісімсот дев'яностому році одружується. Та забігаючи наперед, маю сказати, що сімейне життя у Софії було нещасливим. А про особисте життя та подальшу долю першої професійної української медикині дивіться у моєму наступному відео.